І всім привіт! Мене звати Тадей, і ви на каналі tadeyplay. І сьогодні ми будемо грати Red Dead Redemption два. Третя частина. Дякую за шістдесят вісім підписників за весь цей час. Дуже вам сильно дякую. Заварюйте чайку і беріть щось поїсти, і ми починаємо.
Ай, блін.
Ти їх сюди. Ти їх усіх зловив.
You got them all.
Хороша робота, Артур.
Good work, Arthur.
Гаразд, рушаймо, поки не з'явилися ще якісь виродки.
Okay, let's get going before any more of these bastards show up.
Ви йдіть, я поки що осторожу. Бо вас ще не вб'є. Ще ззаді, ще ззаді. А, ні, це мертвий, це мертвий. А як мені на то сісти? Секунду. А, наконец-то.
Давай повертаємося до
Пішли.
Let's get back to the others.
інших.
I don't feel too good.
Я не дуже добре почуваюся. Ти будеш в порядку.
You'll be fine.
Це як м- укус собаки.
It's just like a, a dog bite.
Я знав одного хлопця,
Knew a fella got bit
Dog bite.
якого вкусила
by a dog.
<laughs> Його вкусили як.
собака.
Died an hour later.
І він помер через годину. Ти не помреш.
You ain't gonna die.
Не зараз.
Not yet.
Dog bite, блін. Just like a dog bite. Да, dog bite.
Там вгорі ще більше.
Wolf.
Ідіть до біса звідси. Забирайтеся. Чорт, праворуч ще більше.
Shit, there's more on the right.
Ще більше зліва.
More coming in on the left. Get out of here.
Забирайтеся звідси. Ідіть до біса звідси. Забирайтеся.
Забили?
You see any more, Arthur?
Ти бачиш ще щось, Артуре? Я так не думаю.
Don't think so.
Ісусе, ти ще з нами, Марстон?
Jesus. You still with us, Marston? Just about.
Приблизно.
You're gonna be okay.
З тобою все буде добре. Тепер у нас є притулок.
We have some shelter now.
Дякую, що прийшли за мною.
Thanks for coming for me.
Of course.
Звичайно. Куля в Блеквотері, а тепер це ти пережив пекло.
That bullet in Blackwater, now this. Got a hell of a time.
Arthur always says I'm lucky.
Артур завжди каже: я щасливчик. Зараз ніхто з нас не має щастя.
None of us are lucky right now.
Ми повинні трохи поплавати в воді, щоб змити запах.
Should ride in the water for a bit. Try to lose the scent.
Ми не хочемо залишати сліди, які ведуть прямо до табору.
Don't want to leave a trail right back to camp.
You know, we're gonna need to come up with a better story for that scar.
Знаєш, нам потрібно придумати кращу історію для цих шрамів. Тож, замерзання, кровотеча, голод, майже загибель від поїдання.
So, freezing, bleeding, starving, damn near getting eaten to death ain't good enough for you.
Це тобі не підходить? Тут, перейдемо наліво.
Here, let's cross to the left.
Так, давай.
Yeah, come on.
Давай докладемо зусиль і повернемось.
Let's push hard and get back.
Побігли.
Бачиш ті будівлі попереду, Джоне?
See those buildings up ahead, John?
Ми там розбили табір.
That's where we camped.
Опа,
Ми майже на місці.
Nearly there.
а хто це? Ми в якісь домики будемо йти?
Давайте, хто-небудь, допоможіть Джону злізти з коня.
Come on! Someone help John down off this horse.
Чи можна нам тут допомогти?
Can we get some help here?
Нам тут допоможуть.
Can we get some help?
Нам потрібна допомога.
We need some help here. Come on, help him down.
Давай, допоможи йому спуститися.
Ти живий! О, ти живий!
Давай, поїхали ось так.
Here we go. There we go.
Ей, обережно, ідіоти.
Aye, careful, idiotas!
Це його нога.
It's his leg.
Давай зігріємося.
Come on, let's get you warm. Thank you.
Дякую.
Thank you both.
Дякую вам обом. Це новий мінімум, навіть за вашими мірками.
This is a new low, even by your standards.
Дякую, Артуре.
Thank you, Arthur.
Дякую. У вас
You got
Thank you.
є ще якісь загублені діви, яких потрібно врятувати?
any other lost maidens need saving?
<laughs> Not today.
Не сьогодні.
Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this?
Ви з Дачем розмовляли про те, як ми виберемося з цього? Я щойно розмовляв з паном Штраусом.
I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks, I suppose we'll have to keep heading east.
Коли погода зміниться, припустимо, що нам доведеться продовжити рухатися на схід.
East? Into all that...
Схід? У це все? Та цивілізація?
that civilization?
I know.
Я знаю. На заході наші проблеми є найгострішими.
The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm.
Давайте, гер Штраус, давайте зігріємось. Дякую, містер Моргане.
Thank you, Mister Morgan.
Good. Very good. Ми тікаємо вже кілька тижнів.
We have been running for weeks.
Ми знайшли притулок тут.
We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw.
Відпочиваючи тут, у якомусь старому гірничому містечку, поки ми чекаємо на відлигу. Це була не та весна, на яку я сподівався.
Hardly the spring I had been hoping for.
Опа.
То що тепер, Дач?
Ми зараз там.
We get strong, we get warm, we wait.
Ми стаємо сильними, ми загріваємося і чекаємо.
When the storm breaks, we move.
Коли буря вщухне, ми рухаємося далі. Але ми тут в безпеці.
But we're safe here.
Досить тепло.
Warm enough.
I guess.
Я думаю.
М.
Звучить сумнівно.
You sound doubtful.
Я не сумніваюсь, просто хвилююсь.
Doubtful, just worried.
Що ти думаєш, Артур?
What do you think, Arthur?
Я не був на тому човні, тому важко сказати.
Well, I wasn't on that boat, so hard to say, but I trust your judgment, Dutch.
Але я довіряю твоєму судженню, Дач.
Always have.
Завжди довіряв.
Thank you, son.
Дякую, синку. У нас вже стріляли раніше, Хосеа.
We have been shot at before, Hosea. I don't feel that this is honestly anything new.
Я не вважаю, що це щось нове.
I hope not.
Сподіваюсь, що ні. Нам трохи не пощастило, але потім буря затерла наші сліди, тож тепер ми трохи почекаємо.
We had a bit of bad luck, but then the storm covered our tracks, so now we wait a bit, and we go back to Blackwater, and we get our money, or we get some more money, and we keep heading west.
І ми повертаємося до Блеквотера і отримуємо свої гроші. Або ми отримуємо ще трохи грошей і продовжуємо рухатися на захід.
But we're heading east.
Але ми прямуємо на схід.
For now.
Поки що.
For now.
Поки що.
We got this.
Ми впоралися. Ми в безпеці.
We're safe. Stay strong, Hosea.
Будь сильний, Госеа.
What about you, Arthur?
А ти, Артур?
You doubt me too?
Ти теж в мене сумніваєшся?
Never.
Ніколи.
Good.
Добре. Бо ти мене знаєш, синку.
'Cause you know me, son.
Я тільки починаю.
I'm just getting started. Once we get some money, well, they...
Як тільки ми отримаємо гроші, ну, вони... Їм краще послати за нами кількох хороших людей, бо вони ніколи не знайдуть нас.
They better send some good men after us, 'cause they ain't never gonna find us.
Але нам потрібні гроші.
But we need money. Of course, Dutch.
Звичайно, Дач. Дякую, сину, за твою силу.
Thank you, son, for your strength. It means a lot to me.
Це дуже багато для мене значить.
Пішли, може, туди. Коротше, ви, давайте виходимо на той. О, е, я якраз побачив е, тільки що на карті, що там є е, дві, ну, типа, дві позначки. Мого коня. Е, P і B. Що за P і B? Давайте підійдемо до них. Бо я бачив, що хтось там ходив. Підійдемо до них. Спитаємося, як в них той. Ну, коротше, вони тут щось собі роблять. То, коротше, то йдемо або на Бі, або якось попробуємо сісти на коня.
Добре, хлопче.
Okay, boy. Let's go.
Аба. Поїхали. Це Пі. Ми злізли, хай тут постоїть. Тут щось таке. Ми тут помремо з голоду, містере Морган.
We're gonna starve to death up here, Mister Morgan.
Ми в порядку.
We're okay.
У нас є кілька банок консервів і кролик.
We have a few cans of food and a rabbit.
Для скількох?
For what, ten, twelve people?
Десяти-дванадцяти осіб? Коли я служив у флоті.
When I was in the Navy,
I, I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mister Pearson.
Я не хочу чути, що ви робили у флоті, містере Пірсон. Ми застрягли в морі на п'ятдесят днів.
we were stranded at sea for fifty days.
And you unfortunately survived.
І ти, на жаль, вижив? Коли ми втекли з Блеквотера, я не зміг отримати постачання.
When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in.
Ну а коли урядові агенти полюють на тебе, іноді походи по магазинах доводиться скорочувати.
Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short. We'll survive.
Добре, виживемо. Ми завжди маємо.
We always have.
А якщо буде потрібно, ми можемо з'їсти тебе, ти найтовстіший.
And if needs be, we can eat you. You're the fattest.
Я відправив Ленні і Біла на полювання, але вони нічого не знайшли.
I sent Lenny and Bill hunting and they found nothing.
Ну краще займайся навчанням, ніж полюванням.
Well, Lenny's more into book learning than hunting.
Біл дурень.
Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found nothing.
Якщо тільки ці гори не повні дичини, яка хоче читати. Не дивно, що вони знайшли.
Enough of this.
Ми підемо щось пошукаємо.
We'll go find something. Come on, Arthur.
Ходімо, Артур. Зачекай секунду, затримайся.
Wait a second. Hold on. Here.
Візьми. Тобі знадобиться щось там поїсти.
You're gonna need something to eat out there.
Assorted, salted offal.
Асорті, солоні субпродукти. Краще голодувати.
Starving will be preferable.
Давай ходімо.
Come on, let's go.
You can't go hunting.
Ти не можеш полювати. Подивись на свою руку.
Look at your hand.
Я не можу тут залишатися і слухати вас обох.
I can't stay here listening to you two. Look, if there's game in those hills, I'll find it.
Послухай, якщо в тих горах є дичина, я її знайду.
And you can kill it.
І ти можеш її вбити.
You need to rest, Charles.
Тобі потрібно відпочити, Чарльз.
You think this is rest?
Ти думаєш, це відпочинок?
Come along.
Ходімо.
Here, you take this.
Ось, візьми це.
I can't use it and you'll have to.
Я не можу ним користуватися, і вам доведеться.
Oh, you're joking.
О, ти жартуєш? Використаєш пістолет, і ми влякаємо всіх тварин на багато кілометрів навколо.
Use a gun, and we'll scare off every animal for miles around. You're never too old to learn, I imagine.
Ніколи не пізно навчитися. Я уявляю. Давай, сюди.
Come on, this way. Yeah! How are you holding up, Charles?
Як ти тримаєшся, Чарльз?
I'm okay, apart from this hand.
Я в порядку, крім цієї руки.
Stupid mistake.
Дурна помилка. Все ще погано.
Still bad?
Все буде добре за день-два.
It'll be fine in a day or two. I just can't pull a bow right now.
Я просто не можу зараз натягнути лук. Я дуже сподіваюся, що я зможу.
I sure hope I can.
Я ніколи не міг цього навчитись.
Never really got the hang of it. You'll be fine.
Усе буде добре.
<sighs> So,
І так, ти вважаєш, що ми знайдемо щось, щоб вбити?
you reckon we're gonna find something to kill that ain't no Driscoll?
Це ж не О'Дріскол?
Huh.
Тут точно є м'ясо.
There's meat up here for sure. Pearson doesn't know what he's talking about.
Пірсон не знає, про що говорить. Тепер погода трохи покращилась.
Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed.
Їм потрібно буде годувати.
We'll head up this way, find some higher ground.
Ну йдіть сюди, знайдіть більш високе місце.
Whew. Been a wild few days, all right.
Це були дійсно бурхливі кілька днів.
That ride north from Blackwater, getting stuck in the storm, bringing John back in.
Та поїздка на північ від Блеквотера, застрягнуться в цій бурі, повернення Джона. На тебе багато поклали.
You've had a lot put on you. I wish I could have done more.
Шкода, що я не зміг зробити більше. Я не мав на увазі саме це, просто багато про що згадали.
I didn't mean it like that. Just a lot to think back on.
Я досі не знаю, що насправді сталося на тому човні.
I still don't really know what happened on that boat. Me neither.
Я теж.
Well, Javier told me a bit, but it sure weren't good.
Ну, Хав'єр мені трохи розповів, але це точно не було добре. Ми тут спускаємося. А питання, а де ми спускаємося? А ви підписалися на канал? Ви поставили дзвіночок? Ви написали коментар? Ви поставили лайк? Якщо так, то ми починаємо відео. Ми спустилися і тепер піднімаємося наверх. Ну тут, як кажуть, подивись на деякі відкриті ділянки.
See some of the ground uncovered here.
Давайте подивимося, чи є щось внизу.
Let's look down this way.
Чуєте, там якийсь дом, домик є. То може туди підемо? А, якраз ми туди йдемо. І вітер теж стих.
The wind's died down too.
І це добре?
That's good. No wind at all is bad, but if it's too strong, they won't move.
Повна відсутність вітру – це погано, але якщо він занадто сильний, вони не рухаються.
Now shh, stay quiet.
Тепер тихо.
Whoa!
Гей, зупинімося тут на секунду.
Hey, stop here a second.
Я бачу щось.
I see something. Oh, watch it.
Йо, в мене аж затряс. Вилазимо. Тут були олені.
There's deer been here. Recently.
Нещодавно. Як це можна визначити?
How can you tell?
А як можна не помітити? Давай пройдемося звідси.
Let's walk it from here.
Тобі знадобиться лук.
You're gonna need the bow.
Не залишайте його на коні.
Don't leave it on your horse.
Зброя налякає все навколо.
A gun will scare everything around.
Approach your horse. Тут нам треба піти, взяти в неї, так
A bow,
Лук,
само, як
Arthur?
Артур.
той.
Come on.
Давай. L B Weapons. R T. Ой.
No.
Ну я бачу, секунду. Weapons. Weapons. О! Наконец-то!
Будь
Quiet as
Все, пішли.
якомога тихіше.
you can.
Тримайся низько і рухайся повільно.
Stay low and move slowly.
Так, ми на готові. Тут а, ми... Ну, я не бачу нікого поки що, то ми будемо трошки помаленьку.
Ти бачиш ці сліди? Я так думаю.
I think so. Maybe not.
А може і ні.
Focus.
Фокусуйся.
Ну, нікого не бачимо. Ну тут е, нам треба або когось зловити, або щось інше. То тут, а, походу, нам треба когось ловити. А де він? А вон. <laughs> Я можу ходити. Скоріше, давайте скоріше. О, я бачу когось.
Тихо. Там внизу.
Down there.
Ти їх бачиш?
You see him?
Швидше, дістань лук, Артуре.
Get that bow out, Arthur. Good shot.
Хороший вистріл.
Я привив!
Тепер спробуємо ще раз.
Привив, чуєш? Ще один, ще один, ще. Ще там є. Влучив, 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 влучив. Ай, не влучив.
Попав.
О!
Well done.
Молодець. Я думаю, це все, що ми можемо взяти з собою.
I think that's all we can carry. Okay, you pick up one, I'll get the other.
Ти береш один, я візьму інший. Ти впевнений, що з твоєю рукою все гаразд?
You sure your hand's okay?
Все буде добре, як тільки я його візьму на плечі.
Uh, it'll be fine once I get it on my shoulder. Okay, I'll go grab the other one.
Добре, я піду візьму інший.
У мене мало енергії, то ладно. Добре, хлопче.
Okay, boy.
Ні-ні-ні, злізь, злізь, злізь. Нам треба під... підняти. І. Чек. Все. Де Чарльз? Чарльз. Where are you? Чарльз, Чарльз, where are you? Готовий повернутися, коли ти будеш готовий.
Ready to head back when you are.
Ну ж бо, повертаємося назад.
Come on then. Let's head back.
Гарна робота, Артур.
Nice work, Arthur. Should be enough meat here to keep us all fed for a few days.
Тут має бути достатньо м'яса, щоб прогодувати нас усіх протягом декількох днів.
You found 'em.
Ти їх знайшов.
I knew you'd be okay with that bow.
Це простіше, коли вони не стріляють у відповідь.
It's easier when they ain't shooting back.
<laughs> We've seen enough of that.
Ми вже бачили цього достатньо. З огляду на те, як виглядала ситуація кілька днів тому.
Considering how things were looking a couple of days back, well, maybe our luck's finally on the turn.
Можливо, нарешті нам пощастить.
Seems to me we should be putting our effort into getting off this mountain now.
Мені здається, ми повинні докласти зусиль. Спустимося з цієї гори скоро.
Soon. People are still weak, and you've seen how snowed in those wagons are.
Люди все ще слабкі. Ви бачили, як засніжені ці вагони?
They ain't going nowhere until we get some more thaw.
Вони нікуди не підуть, поки не потеплішає.
Hmm, you're probably right.
Ти, мабуть, правий. І навіть якщо ми вийдемо тут, що тоді?
And even if we do get off here, what then?
Наші голови все ще коштують великих грошей.
Still have a big price on our heads.
Це велика країна.
This is a big country. We'll find somewhere to lie low.
Я знайду місце, де можна перечекати. Дачі Хосе матимуть план.
Dutch and Hosea will have a plan. You
Ти помітив,
Зараз ми
notice how
що
при...
Pearson's had a bottle in his hand ever since we fled Blackwater?
Пірсон тримав у руці пляшку з тих пір, як ми втекли з Блеквотера?
We give the camp cook five minutes to grab the essentials and go, and he doesn't even bring a crumb of food.
Ми даємо кухарю табору п'ять хвилин, щоб зібрати необхідніше і вирушити у дорогу. І він навіть не приносить ні крихітки їжі. Добре, що ми зловили більше одного.
Good that we caught more than one.
Багато ротів, яких треба годувати.
A lot of mouths to feed.
And that girl from the ranch now, too, but not sure she'll be eating much.
Але не впевнений, що вона буде багато їсти.
Uh, careful.
Обережно. У неї дикий погляд.
She has a wild look in her eye.
You would, too.
Ти теж би так зробив. Вона втратила чоловіка, дім, все, що вона мала.
She lost her husband, her home, everything she had.
Що ж тоді робити з нею?
So what do we do with her?
Як тільки ми виберемося звідси і знову станемо на ноги, подивимося.
Once we get out of here and we're back on our feet, we'll see.
Вона може мати десь родину.
She might have family somewhere.
То ти там зустрів О'Дрісколів?
So it was O'Driscoll's you ran into there?
Так.
Yeah. <laughs> Last thing we was expecting.
Останнє, чого ми очікували.
What is it with the O'Driscolls?
Що таке з цими О'Дрісколами?
You ain't dealt with them?
Ти з ними не розібрався? Я не думаю, що ми часто зустрічали їх протягом останніх шести місяців.
I suppose. Hell, we ain't run into them much the last six months.
Мабуть, тому що вони вже були тут?
I guess because they've been over this way.
Так.
Yeah, I've heard a lot of talk about 'em.
Я багато чув про них. Тоді ми роками сперечалися з ними щодо оцінок.
Well, we've been scrapping over scores with them for years.
Велика банда – мерзенні потвори.
Big gang. Nasty sons of bitches. Their leader, Colm, and Dutch go way back.
Їхній лідер Колм і Дач знайомі вже давно, і не в хорошому сенсі.
And not in a good way. A proper blood feud.
Справжня кровна ворожнеча. Так, я чув.
So I heard.
Обережно.
Watch out!
Ведмідь попереду.
Bear up ahead. Let's see if we can find another way around.
Давай подивимося, чи можна знайти інший вихід. Він, мабуть, дуже голодний, тримайся подалі.
Must be real hungry. Stay well back. Spring storms like this are the worst for animals that sleep all winter.
Такі весняні бурі є найгіршими для тварин, які сплять всю зиму. Він зараз на нас нападе.
Cut up here, off the trail.
Зріжемо тут, поза стежкою. Як він ду... Як ви думаєте, він на мене нападе чи ні? Ой. Ми з тобою ніколи так багато не розмовляли.
We ain't ever talked that much, you and me.
Як ти довго вже з нами?
How long you been with us now?
П'ять, шість місяців, щось похоже на
Five, six months?
Something like that?
те.
Bet you didn't expect this.
Закладається, ти цього не очікував.
What?
Що? Будь-що з цього.
Any of this.
Скандал Блеквотер.
Blackwater mess.
Бути тут.
Being up here.
Ah, sooner or later, a job's gonna go wrong.
Рано чи пізно робота піде не так, як треба. Природа, життя.
Nature of life.
Просто подумав, що ти, можливо, вже рушив далі.
I just thought you might have moved on by now.
You want me to move on?
Ти хочеш, щоб я рухався далі?
No, no, not at all.
Ні, ні, зовсім ні. Я просто... Я знаю, що ти можеш керувати ним самостійно без проблем.
I know you could run it alone, no problem.
Я робив це протягом тривалого часу.
I did that for a long time.
Я з цим покінчив.
I'm done with it.
Завжди думаєш, що хтось тебе вб'є, коли ти спиш?
Always wondering if someone's gonna kill you in your sleep.
I still wonder that most nights.
Я досі дивуюся цьому майже щоночі.
<laughs> I reckon you're okay.
Я думаю, ти в порядку.
This suits me.
Це мені підходить. Звичайно, я б міг приєднатися до іншої банди, але Дач, ти знаєш.
Sure, I could fall in with another gang, but Dutch. You know,
Дач інший.
Dutch is different.
Oh, yes.
Отак. Дач безумовно інший.
Dutch is certainly different.
He treats me fair.
Він ставиться до мене справедливо, більшість з вас так зроблять.
Most of you do.
А для хлопця, у якого батько чорношкірий, а мати індіанка, зазвичай це не так.
And for a fella with a black father and an Indian mother, that ain't normally the case.
Тоді
Well, we need you now.
ти потрібен нам зараз. Більше, ніж будь-коли.
More than ever.
Good.
Добре. І як довго ти вже з цими хлопцями?
And how long have you been with these boys?
Чому ти не втік?
Why ain't you run off?
Я?
Uh, Twenty years, something like that.
двадцять років, щось таке.
Since I was a boy.
З самого дитинства.
Twenty years?
двадцять років? Так.
Yeah. He taught me to read.
Він навчив мене читати.
John, too.
Джон теж.
Taught me a few other things, him and Hosea.
Він і Хосе навчили мене ще кількох речей.
Huh.
Я впевнений, Дач
I'm sure.
Dutch saved me.
врятував мене. Врятував більшість з нас.
Saved most of them.
Ось чому ми повинні підтримати його в цій ситуації.
That's why we need to stick by him through this. He always sees us right.
Він завжди нас бачить такими, якими ми є.
Arthur. How's that new horse?
Як там нова конячка?
He's all right.
Він нормальний.
He'll do for now.
Поки що підійде.
I appreciate you letting me take Taima the other night.
Дякую, що дозволив мені взяти Тайму минулої ночі.
She's a strong one.
Вона сильна. Це було так само і важко для коней, як і для решти з нас.
It's been as hard on the horses as on the rest of us. I don't know what Dutch would do if something happened to the Count.
Я не знаю, що би робив Дач, якби щось сталося з графом. Те саме стосується Біла і Брауна Джека.
Same with Bill and Brown Jack. He's a drunk, miserable bastard, but he loves that horse.
Він п'яниця, нещасний байструк. Але він любить цю конячку.
Huh.
Я сподіваюся, що всі вони це зроблять.
I hope they all make it.
Я колись пробував їздити на графові.
I tried to ride the Count once.
Кинув мене швидше, ніж бик.
Hucked me faster than a bull. Won't take nobody but him.
Не візьме нікого, крім нього. Коротше, ми приїхали. Ми приїхали. Ми вже мали тут. Ми зараз... Я збираюсь підібрати Тайму тут.
I'm gonna hitch Taima over here.
Коротше, приніс
Brought food
Чи сісти?
трохи їжі, хлопці.
back, boys!
Я просто поставлю.
<sighs> Come on, let's get these over to Pearson.
Давайте віднесемо це до Пірсона.
Oh, and uh, thank you for showing me how to use the bow properly.
Ой, дякую, що показали мені, як правильно користуватися луком.
I only showed you a little.
Я показав вам лише невелику частину, щоб оволодіти цією технікою.
Takes a lifetime of practice to master.
Потрібно все життя, щоб практикуватися.
Well, well, well.
Ну-ну-ну.
<clears throat> Just drop it down in here.
Просто киньте це сюди.
What?
Ти додивився ще до цього моменту? Якщо так, з мене лайк на твій коментар. Дуже вам дякую за перегляд. І всім до побачення, до нових зустрічей. І всім бувайте!